Лепбук про українську мову. Ось тут ми дізнаємося, хто писав українською. Для цього нам знадобиться дзеркальце. А ось тут будуть картки «Пиши та говори правильно». Для них нам знадобиться або ліхтарик, або можна просто прикласти до віконця. Почитаємо цитати видатних людей, розгадаємо загадки, а також ознайомимося із казкою про мову. Ось тут у нас цікаві факти з обох сторін, фразеологізми з поясненням у вигляді пазлів та розгортка із віршами. Ось тут шукаємо слова, як потрібно ставитись до нашої мови, викреслюємо їх, та розгортка, якою ж є наша рідна мова. Лепбук великого розміру зшитий пружинами та ламінований.